Інформація про наявність рекомендацій стосовно вас є обов'язковою для системи. Для її відображення вам необхідно обрати відповідний вид документів та у картці документа вказати про наявність або відсутність у вас рекомендацій. Якщо такі рекомендації відсутні, оберіть стан «Не застосовується» та підтвердіть цю дію. Після цього система визначить стан для відповідного документа «Не застосовується». Якщо такі документи у вас наявні, то вам необхідно додати їх до системи. Для додання документів натисніть на плюс, вкажіть автора рекомендації, а також можете зазначити його посаду. Вкажіть дату додання рекомендації, а також додайте її копію. Додайте рекомендацію до картки. Після підтвердження актуальності даних картки і коректності її заповнення збережіть картку. Закрийте її. Інформація про рекомендацію буде відображена у системі таким чином. Якщо ви маєте іншу рекомендацію, активуйте плюс, вкажіть автора іншої рекомендації, зазначте дату, а також додайте її скановану копію. Після завантаження рекомендації додайте її до картки і збережіть дані. Закрийте картку, і система відображатиме інформацію про іншу рекомендацію. Коли ж ви додали усі наявні у вас рекомендації, активуйте функцію «Додати документи до заяви про участь у процедурі». Додати. Також натисніть «Так». Після цього система визначить стан документа як «Додано». Якщо такий стан не визначено автоматизовано, оновіть сторінку, і система відобразить вам актуальні дані.